Я сижу на полу, біля мене два автоматчика і людина з моїм телефоном. Тобто такий розговор, я бачу, що там все, все йде до кінця, і в спину командир каже: застреліть його, щоб тільки ніхто не видел, ну, из остальных, щоб не було паніки.
Україна різна. І в кожному її куточку приховані сенси – в архітектурі, в мистецтві, в культурі. Проте ворог прийшов, щоб відібрати це.
Старі люди говорять про те, що німці того не робили, що зробили росіяни.
Росіяни розбомбили стадіон Гагаріна, це якесь божевільне.
Ми вільна нація, ми вільний народ.
Це війна і ціннісна, екзистенційна війна. Це знищення українства.
Така місія, такий час випав в історію України саме для нас.
Неможливо зруйнувати те, що було надбано віками.
До університету війна прийшла в перший день, двадцять четвертого лютого. До вечора до нас а, при, прибігли ще і а, ховатися, шукати прихисток місцеві громадяни. А, тому в наших сховищах їх шість а, на території університету в перший день було ну, більше семисот людей. Ми приймали всіх.
Не дивлячись на смертельну небезпеку, керівництво і викладачі Державного податкового університету вирішили залишитися в Ірпені.
І ми вирішили, що будемо вже залишатися та допомагати тим, хто тут залишився. Тобто був дизельний генератор, який вмикали на дві години в день. Ми готували їсти і розносили цю їжу по домівках тих, хто залишився, стареньких людей, або бомбосховища, тут неподалёку.
З двадцять четвертого лютого змінили ролі свої. Тобто ти в один момент стаєш не тільки там виконуючий обов'язки ректора, а і прибиральником, і прачкою.
Жителі Ірпеня не випадково знайшли прихисток саме тут. Цей навчальний заклад завжди мав особливе значення для цього міста.
Це університет для нашого міста-героя Ірпінь є містоутворюючим таким а, центром освітянським. Йому сто років як навчальному закладу. Він починав свою історію шістнадцятого липня двадцять першого року із торф'яного технікуму.
За свою сторічну історію навчальний заклад декілька разів змінював назву та напрямок підготовки спеціалістів.
На сьогодні ми є університет, засновником якого є Міністерство фінансів України, і ми готуємо фактично магістрів і бакалаврів на замовлення саме Міністерства фінансів та його профільних служб.
А для росіян, які прийшли в Україну, щоб її нищити, освітній заклад став об'єктом, який підлягав демілітаризації та денацифікації.
Кожен ранок, це вже була як традиція, десь з сьомої по восьму годину були обстріли по цьому районі, і ми рахували, що близько ста снарядів падало за годину, тобто от вокруг університету. Я думаю, що вони хотіли збити флаг України, який знаходиться в цій башні, але в них так нічого не вийшло, він зараз там все висить. Саме сюди ми ходили телефонувати. Тут ловив зв'язок тільки в цьому місці. Коли йшли активні бойові дії, то там дом горить, то там дом горить. Дуже було багато е, такого диму і навіть, навіть були видні сліди від мін, як вони летять. Тобто телефонуєш і бачиш, як там щось горить там неподалік від тебе.
От, пряме попадання. Це прилетіло із от, району Синергії, коли вони йшли, заходили з боку Ворзеля.
двадцять третього березня загорівся центральний корпус, було влучення в дах. Ми почали його тушити. Води вже не було, у нас була лише скважина з водою. Ми носили воду, вогнегасники, це все тушили, але е, врятувати не вдалося.
Поки навколо Ірпеня точилися бої, університет більше ніж на місяць став справжньою фортецею для всіх, хто того потребував. Проте і ця фортеця впала, коли росіяни прорвалися у місто.
двадцять п'ятого березня я з товаришем вийшли на вулицю і вже почули голос: ну, ребята, ми по вам стріляти не будемо, подойдіть сюди. Я здивувався, я йду, бачу наша піксельна форма, думаю, наші військові, здорово. Ну, там. І коли вже ми стали підходити, я побачив е, білу ленту на рукаві, і я вже зрозумів, що це не наші. Чоловіків по пояс розділи, передивились плечі, передивились татуювання, передивились мозолі на пальцях від автомата. З нас ніхто не воював, тому всіх оділи і сказали дати мобільні телефони. І мій телефон взяли першим, там буквально хвилина часу, і один з окупантів каже, ось цей хлопець дзвонив в тероборону. Мені кажуть встати, я піднявся, і в спину командир каже, застреліть його, щоб тільки ніхто не видел, ну, із остальних, щоб не було паніки. Це юридичний корпус, одна із будівель нашого університету. Інститут права, да, і мене хотіли вбити в інституті права <laughs> людини. Спитали, для чого я дзвонив в тероборону. Я сказав, що треба було евакуювати дівчину. Спитали, де дівчина, я сказав, що дівчина в Польщі.
Спитала, де батьки. Я сказав, що батьки в Донецьку. І цей хлопець, який з телефоном, каже, а звідки ти з Донецька? Я кажу, Київський район. Він каже, о, тип, я теж. Говорить, а сам? Я говорю, Гладковка. І він каже, о, так ти мій земляк. Тобто така доля, що це мій земляк десь там жив біля мене. Він мені каже, все, йди назад, тобто йди до всіх. Я виходжу, і командир питає, чого він живий, чого ви його вернули. І цей парень каже, що там нічого нема в телефоні, там, ну, все добре.
На щастя, вже за кілька годин наші військові почали вибивати окупантів і звільняти Ірпінь з його заручниками.
Мабуть, я ще не осознав те, що я пережив. Нема таких, таких страхів, але я думаю, що згодом це все прийде. двадцять п'ятого березня – це мій другий день народження, я вже в календарику відмітив, то буду празднувати два.
Після тривалих боїв і довгоочікуваного звільнення Ірпінь і його університет були схожими на руїни.
Близько п'ятдесят відсотків інфраструктури е, зазнало пошкоджень, центральний корпус сто відсотків. Війна теж має свої правила, вони грають не по правилах війни. Це, це орки, от як їх називають орками, от вони і є орки по своїй суті.
За час повномасштабного вторгнення більше двох з половиною тисяч навчальних закладів зазнали руйнувань. Але окупанти, що руйнують стіни наших шкіл та університетів, не можуть знищити нашу освітню систему.
Це геноцид, чистий геноцид. Але ж, е, я кажу, вони не розуміють того, що ми живемо в двадцять першому сторіччі. Інтелект нації, він не піддається руйнації. Ми можемо і на полі вийти і продовжувати освітній процес. Ви розумієте? Три доби з двадцять четвертого палав цей університет. Не пожежні не могли приїхати, це був жорсткий період якраз окупації, і е, вигоріло все, але стіни втрималися. Наші символи, он вони вціліли. Бачите, наш гімн не згорів. Годинник, бачите, не впав, вцілів. Ми розуміємо, що ми відбудуємо. На сьогодні нові технології і дозволяють швидко це все відбудувати, аби закінчилася війна. А оце все матеріальне. Головне, моральний дух не втратити, головне людей, щоб всі були живі, здорові. Уже думаємо про майбутнє. Микола Соколовський і його команда підготували таку концепцію нашого проекту відбудови адміністративного корпусу. Певний адреналін, він ну, надихає, що ми не здаємося, а все відбудуємо.